Хочете, щоб персики у вас з нектаріном достигали на дві неділі раніше, чим заявлено було е, сортом? М? Зараз я вам покажу і скажу один, як вам сказати, такий дуже цікавий інгредієнт. То, що я зараз вам скажу, е, знають всі, принаймні підписники мого каналу, тому що вони знають, що я роблю. А ще один такий я використовувати почав препарат, ну як препарат, засіб. Він е, теж впливає на достигаємость, і ну, я зараз тільки вивчаю його, як він дійсно буде робити на плодових себе почувати деревах і кущах, не тільки персика, ну, звичайно, всіх плодових. Ну, поки результат мене радує. Або це так співпало, або це дійсно воно працює. А коли я за, е, дійсно побачу, що воно працює, в мене тут є деякі експериментальні такі дерева, які я обробляв і які я не обробляв. Давайте зараз разом подивимося і будемо м- рухатись вперед. Дивіться, ось це дерево я не обробляв. Це е, персики, це всі одного сорту. Дивіться. Е, що я робив? Вносив е, фосфор і калій по листу. Ось дивіться, який стан зараз персика. Не забуваємося, це не південь, це Вінницька область. шосте липня сьогодні. Тобто, зрозуміли, да? Персик стоїть ще зелений. Можна представити, що, наприклад, цей персик мені е, продали там, ну, не той сорт, що я би хотів би, да? Теоретично. Ось дивіться, підходимо до другого персика. Зараз побачите. Я потім скажу. Дивіться, вже е, це взагалі це другий рік всім деревам, щоб ви розуміли. Бачите, яка навантаження, все. Е, вже набирає об'єм, вже персик починає рум'янце, рум'яніти. І мені це дуже починає цікаво. Так я голову всуваю сюди в крону і відчуваю, що вже цей запах персика. Зрозуміли, да? Е, зараз я вам скажу далі. Дивіться. Е, вносив я фосфор, фосфор, калій і цукор. Раз я вносив фосфор, калій і цукор. Другий раз е, вносив е, фосфор, калій, це було дві неділі назад, і мелясу. Тут дивіться, яка ситуація, взагалі мені шикарно. Тобто ви вже розумієте, що це вже все. Ось долоні. Це вже персики. Це вже повноцінні персики. Не забуваємо, Центральна Україна, Вінницька область. Як ви на це дивитесь? Не знаю, чесно скажу, чи це йдуть Чи це вплинули так сильно ці обробки мої, чи вплинули на це мої, чи це так, так співпало. Ну, тому що, дивіться, ну реально, персик він ще чуть-чуть жорстковатий, звичайно, що йому ще треба з тиждень повисіти. Ну, ви бачите результат. Тобто, якби це я вам зйомку робив десь на півдні, Одеса, Херсон, це, це одне. А ви ж розумієте, це Вінницька область. Зрозуміли, так? Да? Що саме головне? Подивимося на лист. Лист чистий. Шкідників ми не бачимо. І за рахунок цього, що я вносив цукри, дивіться, такий свого роду зробився глянцевий листочок. От не знаю, чи на камера передає, він прямо так, такий, дивіться, аж, бачите, аж виблискує, прямо аж підходиш до дерева. І він якийсь, от давайте до себе підійду, що це, що це зелене. Дивіться, бачите? Мат. Ну такий, ну ось дивіться, навіть на сонце попадає. Ну, простий листок собі. Ну, листок як листок. Видно, що ухожений, захищений фунгіцидами від шкідників. Ось дивіться, бачите, листок. Листок як листок. А той прямо такий аж виблискує. Тому можна зробити вивод, що або це співпало, або це дійсно е, так воно е, хорошо працює. Тому я, що я вам рекомендую, ви поки не спішіть. Я ще деякі контрольні зроблю обробки, перевірю, чи дійсно цей результат буде. Ах, яке сонце пекуче. Ай-яй-яй. Чи результат дійсно впливають ці м, з, до, з добавлянням цукру або меляси, що краще. Хоча я вже почав на цю тему читати літературу, шукати, цікавитись з деякими, з деяким агрономом говорив, він каже, що да, дійсно є таке, приміняють і навіть вроді би кажуть, що Сінгента теж в свої препарати вносить. Ну, це я не знаю, це просто так слова, балачки, поки я дійсно це все не перевірю, тому я вам поки це не рекомендую робити. Хочете, якщо у вас є бажання, можете пробувати. Потім я вам розкажу норми внесення, скільки чого, і будемо, будемо працювати, в тому числі можна буде контролювати шкідників, і в тому числі можна буде вносити його як антистрес.